Прибуваю з ще однією новиною, яка щойно була підтверджена, тож готуйтеся до чудових новин у світі футболу. Це зроблено, перейдемо до новин. Новопризначений тимчасовий наставник збірної України Руслан Ротань щойно оприлюднив список із двадцяти шістьох гравців, викликаних на збори, які готуватимуться до першої гри відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. І ви не повірите, хто в списку, серед викликаних за країну виступатимуть троє найкращих гравців київського «Динамо» – Олександр Караваєв, Сергій Сидорчук та Віталій Буяльський. І ще більше. На випадок травмування когось із гравців у резервному списку значиться тринадцять гравців, серед яких двоє талановитих киян – Олександр Тимчик і Денис Попов. Це все в рамках підготовки до великого відбіркового матчу проти Англії двадцять шостого березня в Лондоні. Починаючи з двадцятого березня, їх збиратимуть у тренувальному таборі, щоб відточити свої навички та переконатися, що вони готові до цієї епічної битви на полі. Чи зможе Україна здолати англійців? Зачекайте, щоб дізнатися. Привіт, фанат, що ти думаєш про цю новину? Залиш свою думку в коментарях, що дуже важливо, і залишайся з нами, тому що в будь-який момент ми повернемося з новинами від київського «Динамо».